Олеся Максимець, а той монах був колись її коханим. Іринка була справжньою красунею, ще пак, світлі кучері, що опускалися до пояса, великі зелені очі, пишні густі вії, веселий характер, кмітливість і жартівливість швидко зробили її улюбленицею з першого класу, а тоді групи філологічного факультету. Особливо припала Іринка до серця Віктору, старості групи, поміркованому, серйозному хлопцеві, який навчався на відмінно. Тож почали спершу зустрічатися, а згодом Вітя зізнався їй у коханні. Все йшло до того, що він ось-ось запропонує їй руку й серце. «Іринко, тобі так пощастило», – раділа за подругу Ніна, її одногрупниця. «Він такий надійний, серйозний, впевнена, що з ним ти будеш як за кам'яною стіною». «Можливо», – байдуже відповіла дівчина і позіхнула. «Розумієш, Ніно, Вітя для мене запасний варіант. Ну, на той випадок, якщо я не знайду основний. Тобто, я хочу красивого, веселого життя, щоб вечір у нічному клубі, з дорогим шампанським, щоб захотіла і через день на пляжі в Туреччині чи Єгипті, щоб були норкова шубка, власний автомобіль, а хіба Вітя мені це дасть? Тож за її ініціативою весілля було перенесене на весну. Щастя Віті було безмежним. Він багато читав, влаштувався на роботу і мріяв про той день, коли кохана дівчина стане дружиною. «Знаєш, я колись читав, що Бог створив кожній людині пару, і ти моя половинка», – шепотів, міцно пригортаючи її до грудей. «Я ото собі подумав, якби ти не погодилася стати моєю дружиною, то я пішов би в монахи, бо полюбити іншу вже не зміг би. Ой, Вітю, який ти смішний! І хочеться тобі читати про таке. Давай краще поїдемо в нічний клуб, Іринко. Я саме хотів розповісти тобі про таїнство вінчання, та й не люблю я отих гульок у клубах». Ніна навіть не здивувалася, коли подруга знайшла собі в нічному клубі мажора, який швидко закрутив голову Іринці. Дівчина легко розпрощалася з Віктором, на якого було боляче дивитися, і з насолодою поринула у нове життя. Артур і справді забезпечив життя, про яке вона так мріяла. Купував дорогий одяг, подарував автомобіль. Вони частенько літали на відпочинок за кордон. «Ніно, ось воно щастя, яке я чекала», – раділа Ірина. «Ну, а чому ви не одружитеся?» «Та нащо мені той штамп у паспорті? Я не хочу.
Збрехала Ірина, яка вже декілька місяців вмовляла коханого розписатися, а той усе віднікувався, мовляв, іще не час, іще встигнемо. Згодом, помітивши, як ласо коханий поглядає на інших дівчат, Ірина вирішила піти на хитрість, тож завагітніла, сподіваючись, що після звістки про батьківство Артур сам запропонує одружитися. Натомість він звинуватив її у хитрості, мовляв, вона ж знала, що він не хоче дітей, і казала, що приймає протизаплідні. «Ти обманула мене», – кричав Артур, – «мені така брехуха не потрібна, вали з мого життя і моєї квартири». Так Ірина опинилася в гуртожитку, де ділила кімнату з працівницею хлібозаводу. Коли до пологів залишалося зовсім мало, то поїхала до матері. Звісно, ненька сердилась, кричала, та що робити? Прийняла доньку, а згодом і онучку, яка народилась слабкою та хворобливою. До нових реалій Ірина звикала дуже важко. Вона б і рада була кинути все й повернутися до міста, та мама заховала документи. Тому хочеш не хочеш, а змушена була піти торгувати на базарі, бо ж там робота до обіду, а далі допомагала матері, яка жила на околиці райцентру, мала клаптик городу і декілька курочок. «Ніно, ти мала рацію», – сумно мовила, а тоді розридалася Ірина, коли подруга приїхала відвідати її. Не потрібна я була для Артура, йому в голові тільки гульки, нічні клуби і легке життя. Думала, що дитина все змінить, а вийшло навпаки. Викинув зі свого життя і мене, і своє дитя. Я ж тобі радила триматися Віті, нагадала Ніна. До речі, недавно бачила його. Він служить у храмі. Та ти що, одружився, має діток? Ні, став монахом. І такий уже він красивий. А які проповіді говорить, щоб ти тільки чула, плачуть і молоді, і старі. Відтоді Ірина загорілася бажанням поїхати до собору при монастирі і послухати, що каже Вітя. Той Вітя, який був готовий зняти для неї зірочку з неба, той, із яким могла би бути щасливою, той, якого сама проміняла на гроші. На трійцю разом із мамою і маленькою донькою Ірина таки поїхала до міста на богослужіння і там побачила його. Він якось змужнів, став іще красивішим, лиш очі були сумними, чи то так Ірині видалося. Нині багато розлучень, говорив отець Віктор під час проповіді. Багато хто нарікає, що життя не склалося. Колись іще в студентські роки я читав, що Бог створив кожній людині пару. Зустрівши свою половинку, бережіть її, бо втратити щастя легко. Тому, мої дорогі віряни, цінуйте тих, із якими ви обіцяли перед Богом бути в радості і в печалі. Далі Ірина не змогла слухати. Вона вибігла з храму і розплакалася, бо в цю мить понад усе на світі хотіла повернути Віктора. Але він тепер присвятив себе служінню Богу.